Майже десять тисяч людей звернулися в Коломийський міськрайонний центр зайнятості станом на сьогоднішній день, розповідає керівник установи Василь Глаголюк. За вісім місяців працевлаштовано три тисячі осіб. Це, до слова, найвищий показник в області. Окрім того, на громадських роботах працювало п'ятсот тридцять чоловік.
Люди мали можливість, перебуваючи на обліку в службі зайнятості, в яких закінчилась виплата, за кошти фонду десь покращити свій матеріальний стан і, звичайно, допомогти благоустрою наших населених пунктів, а також міста Коломиї. Наприклад, до фестивалю «Смачний Спас», це міжнародний фестиваль, нами було організовано громадські роботи в селі Спас, де щоденно працювало п'ятнадцять-шістнадцять осіб. Ми навіть людей з Коломиї довозили автобусом на ці громадські роботи.
Раніше за кошти фонду до громадських робіт залучалися лише громадяни, яким завершувалася виплата допомоги. Тепер отримувати додаткові гроші можуть усі, хто перебуває на обліку, каже Василь Глаголюк. Безробітні залучатимуться до громадських робіт на комунальних господарствах, на замовлення сільських рад та навіть управління праці по роз'ясненню питань, пов'язаних із оформленням субсидій. чотириста осіб направили на навчання двадцяти робітничих спеціальностей. Цього року після кризового стану відновили активні форми роботи, надання дотацій підприємцям на новостворені місця. Також відновлено організацію підприємницької діяльності.
Якщо людина одночасно бажає отримати ту свою матеріальну допомогу, яка їй належиться за рік, і хоче розпочати свою діяльність, відкрити свою власну справу, вона отримає цю допомогу повністю за рік. Це в залежності від заробітку допомога може складати навіть до двадцяти тисяч гривень. Такими послугами скористалося вже в цьому році двадцять п'ять осіб, і ця робота продовжується.
Правління фонду прийняло важливе рішення, спрямоване на покращення матеріального стану тих, хто перебуває на обліку в центрі зайнятості, розповідає Василь Глаголюк. Тепер мінімальна допомога по безробіттю складає шістсот гривень.
Якщо людина мала мінімальну зарплатню або не може здати довідки про зарплатню, вона отримує таку допомогу мінімальну. Не застраховані особи, а це студенти, учні, випускники вищих навчальних закладів, тобто які ще не застраховані ніде не працювали, вони отримують допомогу протягом шести місяців чотириста тридцять гривень. Але ця допомога зростає. Так уже з жовтня місяця вона становитиме для застрахованих осіб мінімально шістсот п'ятдесят гривень, А для незастрахованих чотириста шістдесят гривень. З першого грудня вже буде сімсот гривень, для незастрахованих п'ятсот гривень. Це вже суттєва допомога.
До речі, центри зайнятості серед учнів сьомих-восьмих класів розповсюдив щоденники, де є цікава інформація для них стосовно професії, яку незабаром доведеться обирати. Адже тепер ця служба ще й допомагає освіті займатися профорієнтацією школярів. Серед майбутнього покоління пропагуються робітничі професії.